Близько 80% біженців мешкають у бідних країнах. Євросоюз приймає менше 5% таких людей, але визнає, що може переселити до себе більше біженців. За оцінками ООН, цього року переселити до інших країн слід більше ніж 172 тисячі осіб, але місця є менше ніж для половини. 2010 року ЄС прийняв у 13 разів менше біженців, ніж Сполучені Штати і Канада. І навіть ці 4700 людей мешкають не на всій території Євросоюзу, а лише в 13 із 27 країн ЄС, які запровадили річні програми переселення. У четвер Європарламент ухвалив поправки до закону про переселення біженців і затвердив спільну програму ЄС, яка передбачає більше фінансування для переселенців.
Criar uma unidade de reinstalação que será criada provavelmente durante o próximo ano no Gabinete Europeu de Apoio em Matéria de Asilo, é a possibilidade de termos economias de escala em centros de trânsito, em centros de tratamento, em equipas que vão aos campos de refugiados e que fazem uma primeira abordagem com cursos de línguas, com avaliação dos dossiês dos refugiados.
Наступного року у Європейському офісі з підтримки в галузі притулку ми створимо відділ з питань переселення, заявив португальський євродепутат Руї Тавареш. Він дбатиме про утримання транзитних центрів, лікувальних установ, курси іноземних мов і оцінку особистих досьє біженців. Вирішувати проблеми біженців урядам допомагають і такі організації, як «Карітас».
Politicians should be very much aware of what they're speaking about, how they present migration to European citizens, because definitely they are not a threat.
Політики повинні бути добре обізнані про те, як розповідати європейським громадянам про міграцію, тому що біженці, безумовно, не становлять загрози.
Life in a refugee camp, it's not really a life.
Життя в таборі біженців – це не життя. Ви не працюєте, не можете подбати про свою сім'ю, не можете будувати які-небудь плани на майбутнє, зазначила співробітниця «Карітас» Кароліна Бабіцька.
You don't work, you cannot, take care of your family, you cannot have any plans for the future.
З 2013 року країни ЄС отримуватимуть від 4 до 6 тисяч євро за переселення одного біженця.